Ще 24 особи, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, отримують одноразову матеріальну допомогу від громади Чернігова. Днями виконком міськради затвердив чергові виплати для родин загиблих воїнів. Загальна сума виплат, затверджена цього разу, понад 925 тисяч гривень. За 2023 рік таку матеріальну допомогу отримала 251 особа на понад 14 мільйонів гривень. Цьогоріч 197 осіб на понад 10 мільйонів гривень. Разову компенсацію за виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника отримують ще 8 осіб на загальну суму 160 тисяч гривень. У 2023-му компенсацію отримали 26 осіб на понад півмільйона гривень. У цьому році 19 осіб на загальну суму 380 тисяч гривень. Іншим рішенням виконкому затвердили надання одноразової матеріальної допомоги ще трьом власникам приватних житлових будинків на загальну суму 25 тисяч гривень. Загалом таку одноразову матеріальну допомогу вже отримали 2064 мешканці та мешканки міста на загальну суму 32 мільйони й майже 400 тисяч гривень.